Сергій запитує, комунізм – це погано чи все-таки добре? Я дивлюся, як мої батьки сумують за старими часами, та я й сам, дивлячись на сьогоднішній день, не дуже то радію. Чому ми все-таки не змогли побудувати комунізм, адже так хотіли цього?
Комунізм не може існувати без попереднього виховання всього суспільства. І тому це просто ілюзія, це мрія, але цілком досяжна, якщо люди цього захочуть.
У чому була помилка?
У тому, що насильно змушували людей жити як за комунізму.
А як мало бути, що таке попереднє виховання?
Треба спочатку навчити людей, і коли люди цього захочуть, тоді це можна вводити поступово.
А яка кількість людей має цього захотіти, щоб це не було кривавою революцією?
Ні, це взагалі не має бути революцією, це може бути маленька група людей, типу кібуцу.
Яка показує, що так можна жити?
Так.
А якщо вони починають так жити, раптом у них виходить.
Так.
Що далі відбувається? Це починає поширюватися світом?
Це залежить від них самих.
Від тих, хто перебуває в цій групі.
Так. Так, так.
Але вони хочуть, щоб це розійшлося світом.
Так і ні.
Так?
Звичайно. Хотіли би, можливо, але розумію, що у великих масштабах це ще неможливо.
Тобто ще не час, так?
Так.
Як вони визначають, час настав чи не настав для того, щоб рівність розійшлася світом?
За моральним рівнем суспільства. Як суспільство саме бажає привести всіх своїх членів до єднання, до єдиного рівня і так далі.
Тобто тут ви говорите, що тільки не силою.
Ну, звісно.
Тільки не силою.
Ніяк.
Тобто все має бути за усім за згодою.
Звичайно.
Той, хто живе добре і заробляє добре, і добре живе при капіталізмі, припустимо, невже він захоче прийти до цього суспільства рівних і так далі, як ви думаєте?
Це залежить від виховання.
Тобто свідомість такою може бути.
Так.
Тобто насправді, як висновок, передусім виховання, а потім уже
Звичайно, обов'язково.
безреволюційний перехід.
Так.
Запитання таке, ви вже трошки відповіли, але все ж таки ставить Сергій запитання, все-таки комунізм буде, або ж це утопія?
Я думаю, що це буде. Називемо це комунізмом, але це не буде те, що ми думаємо. А буде це особливе, мудре суспільство, де всі розумітимуть, що в такому стані для них це краще.
І все-таки це буде суспільство рівних, чи це не можна так називати?
Рівних? Так, але в чому?
Так, ось це запитання.
Це питання.
А в чому правильна рівність?
Правильна рівність, що кожній людині дається можливість досягти своєї мрії.
Тобто ти рухаєшся саме своїм шляхом.
Так. А от яку міру вона захоче здійснити, це вже залежить від виховання.
Але це красиво. Тобто ти рухаєшся до своєї мрії, і так кожен. І тоді ти наче рівний з ними.
Так. Ти тримаєшся за неї і йдеш вперед.
Ось ще просить Сергій запитати вас. Шановний Міхаелю, що б ви сказали літнім людям, які справді вірили в ідеали рівності, братерства? Це було правильно?
Це було правильно, це був час такий. Тож не треба переживати за те, що вас змушували або навчали якихось дурниць, і ви в них вірили, і прийшло життя ось так. Ні. Ми все одно прийдемо до цього поступово. Я думаю, що люди до цього прийдуть. Але він має бути заснований на вихованні, на взаємній повазі, любові, зв'язку між собою. Це те, що говориться в Торі. Полюби ближнього, як самого себе. І цим вирішуються всі проблеми.
Тільки до цього прийти і далі все вже покотить.
Так.